Всім доброго ранку. Сьогодні сьоме листопада. Я на другу зміну приїхала на город вирізати капусту. Дивлюся, що мені тут хлопці проорали на цибулю і часник. Трохи воно вже й заплескало, але нічого. То попробувала зробити ось, позначити рядки. <laughs> Три штуки. Але покидаю, бо треба вирізати капусту. Нормально воно тут робиться, потім буду палицею робити луночки і садити. Добре, що дощ пройшов, бо було воно тут тверде і сухе. А зараз піду вирізати капустку. Ще є робота, треба обрізати ожину, але я не взяла секатора, може на вихідні де. А на вихідні я була хвора і не хотіла нікуди їхати, сиділа, грілась в хаті. Отаке ось тут видно, що ці такі сухі, ну, від, відплодоносили коричневенькі, їх треба вирізати, а зелені це ті, що будуть на, це, на слідуючий рік родити. Отака в мене є ще робота. Сьогодні гарно тепло, сонячно, отож я вирішила, що треба поїхати і забрати урожай капусти, якщо його тут ніхто ще не забрав. <laughs> Стоїть, стоїть. Зараз будемо вирізати. Взяла з собою три мішки і сумку. Можливо, влізе, а можливо, і не влізе. Ну, щось лишиться. І ще є робота, де росли гарбузи, треба буде косою позбивати. Воно вже приплескане, але нічого, позбивати і по можливості десь зібрати на купу. Робота є навіть сьомого листопада. Знов приєднуюся, зараз дев'ять вісімнадцять бачу, я вже завершила збирання капусти, лишила тільки одну, ось така вона якась розтріскана, не буду я її брати, якась вона страшна. Там були ще кілька таких, то я порізала і забрала, на борщ використаю. Небагато капусти, але мені достатньо. Не скажу, що вона вся ідеальна, але подивіться, доволі симпатична капустка. Є гарні великі голівки, я так розумію, що більше трьох кілограм. Є там меншенькі, зовсім ось маленька, але на борщ буде така, обріжу ще, теж на борщ використаю, чи на якісь Огірки, як в нас кажуть. Отаке. Слава Богу, зараз буду пакувати. Думала спочатку в мішок класти, але не буду, бо зараз замурзаю мішок в землю мокру. То як його донести? А це ще є куди нести, он там. Мій велосипед стоїть. То трошки треба пронести. Я зараз візьму ось таку сумочку. Колись мені син їздив у відрядження в Німеччину, привіз таку сумку. Вона вже й протерта, але зараз я буду в нього складати, а там перегрузю мішок. Отож переношу капусту свою. Поклала кілька капустин ось таку сітку на велосипеді. А цю буду сюди поки класти, бо ж мішок прикладений. Йду далі по капусту. Йду мимо молоденьких яблунь, та й лежать тут такі палиці. Знаєте, що там посаджено? Там посаджені тюльпани. Я на силу вирила була траншейку таку. Не можна було вдовбати, так було твердо. Я прямо рила, щоб треба було три висоти цих тюльпанів посадити, щоб зарити. І воно до того тверде було, що я оце тільки трошки посадила, і ще в мене там є в старому друшляку поломаному ще є недосаджений. Добре, що зараз м'яко, то посаджу ще, висаджу вже ті всі тюльпани, які я була сюди привезла. Отаке. Добре, що дощ пройшов. Перенесла капусту і пакую. В один мішок вже наклала. Зараз другий покладу. Я бачу, що воно мені добре вміститься, щоб другий раз вже не їхати. Навіть в корзинку на велосипеді наклала. Хто не знає, що я живу в квартирі, а город мій за кілометр від, від будинку. Отож я катаюся, займаюся велосипедним спортом. Сподіваюся, що я благополучно доїду. Побажайте мені доїхати благополучно. Всім гарного дня, бувайте здоровенькі, до слідуючих підключень. Ще одне підключення. Ось погрузила на багажник мішок, те в, те в корзинці, те зараз буду якось чіпляти теж. І в сумці. Я називаю це торба, торбочка й торбинка. Отак доставляю свої овочі і ягоди, що тут вирощу. От тепер вже буду їхати. Побажайте мені щасливої дороги. Слава Богу за дощ, бо як люди сіяли, то було так сухо, але пішов дощ, посходила озимина. Слава Богу за все.
От і привезла свою капусту вже додому на порозі. Тут ось мої котики. Цей малий вчора мене рознервував, бо побіг раненько за мною до автобуса. Думала, не вернеться, але, слава Богу, є. Тож приїхала благополучно.
Як ви думаєте, що це таке? Це не ялинка. Це вінича попросила двірник в садочок, везу, замотала. А в хаті роблю для штампування грибочки з картоплі.
На годиннику п'ята сорок п'ять починається дощ. А я чекаю автобус. Сама.
Але в моєму віці це не страшно, <laughs> тому що не спиться. Вирішила провести експеримент. Знайшла в квітнику ось такі рослинки чорнобривців. Там багато насходило, але там тільки такі ті, по два листочки, як сім'ядольні, да? А це ось прямо сформовані рослинки. І шкода мені їх, бо ж вони пропадуть. Думаю, візьму, є вільний горщик, візьму, посаджу, і буде така в мене кімнатна рослина. І ще алісум цвіте. Якісь такі десь збоку насіялись маленькі. Взяла ще їх, ось три штучки. Це якось нерівно. Посадила. І хай воно собі росте. Ну, що з того буде, побачимо. Це такий буде експеримент. Ось написала, що посадила четвертого листопада о дванадцятій нуль дев'ять. Виживе чи не виживе, буде цвісти чи не буде. Будемо спостерігати, добре? От вже пройшло, проходить четвертий день, як я посадила свої рослинки. Подивіться, як повернувся алісум до сонця. Яке там сонце, ну до вікна повернувся, вирівнявся. І чорнобривці теж потягнулися до світла. Цвіте алісум. А що далі буде? Будемо бачити. Ну, він був скручений. Тільки що я показувала там те відео від четвертого. А це, бачите, як порівнялося. І гарнесеньке таке.
Дрібнюсіньочки. Хай росте, побачимо далі.
Вітаю, дорогі мої глядачі! Нарешті я взялася за в'язання. Прийшла з першої зміни, трошки відпочила, розпалила в котлі дровами. Тепленько, добре, на дворі йде дощ, а я вирішила, буду в'язати трохи. Тут на спицях у мене мій світерок рожевий фламінго. Я його <laughs> в'яжу дуже дивним, дивним чином. Я взяла, зшила дві половинки, щоб дивитися, скільки мені ще треба спинки пров'язати, бо ж вперед трохи там вже, вже пров'язано тут, залишала вже на горловинку. Ну і хочу, щоб, щоб вже приміряти. Отак взяла, зшила, і тут мені заважає отой клубок з нитками, спинку в'яжу. В общем, караюсь, мучусь, <laughs> заникаюсь, в'яжу. Сьогодні дощова погода, вчора було гарно, а сьогодні дощова погода. Е, таке. Треба зараз йти по дрова, ще там трішки вкинула, а там дощ іде, прямо такий, знаєте, лиє. Але все рівно треба буде йти, бо я сама і ніхто мені дров не принесе. А ті, що були, я вже використала. Отаке. Отож я сьогодні трошки пов'яжу, можливо, і щось і буде мені показати. А то в мене канал назвала «В'язання під балачки», а щось я останнім часом і не в'яжу. Втомлююся. Втомлююсь, прийду, хочу полежати, а то на комп'ютері треба щось зробити. Але нічого, сьогодні, дасть Бог, я справді буду в'язати. Ось тільки що закінчилася повітряна тривога, зліт міга був. Ой, я співчуваю своїй напарниці, бо в нас двадцять одна дитина, їх треба було підняти, вдягнути і завести в укриття. Їх треба повністю вдягати, бо треба проходити через вулицю. Діти маленькі, завдання не з легких, тому що вони якраз розіспалися були. Отаке. Але що ми зробимо? В такий час ми живемо. Добре, дорогі мої глядачі, трошки пов'яжу. Ну, трошки на камеру, може, пов'яжу. Гарного всім мирного дня. Щоб вже ті міги не злітали. Хай вони де, де злетять, там і впадуть.
Ой, таке. Знаєте, в'яжу я свій рожевий цей фламінго, і вже він мені не подобається. Знаєте чому? Не подобається мені цей колір. Я думаю, як це я так його купила? Взагалі-то я його не купувала. У мене був вибраний десь, ну, інший колір, такий приглушений, я не пам'ятаю, як він там називався. А мені переплутали і вислали такий. Але я така людина, що не буду оце щось доказувати. Кажу, добре, хай буде, бо вона каже, я вам не той вислала, то може мені перешліть за мій рахунок, а я вам вже те вишлю. Я кажу, та добре, хай там буде. То добре, то добре. Але поки я його вже в'яжу так довго, то він мені вже й не подобається. Думаю, чого я якийсь сіренький не взяла? Чи якийсь зеленькуватенький. Але що я вам скажу? Взяла, то треба в'язати. Тож так і роблю, в'яжу. Ой, якось воно буде. Буду десь на роботу вдягати. На роботі сьогодні вже було тепло, навіть жарко мені. Це таке. В'яжу. Добре, певно, я відключуся, а потім ще приєднаюся.
Моква. Йду по дрова. Дощ не дуже вже такий, але все рівно йде. Калюшки. Але йду, бо треба набрати дров. Дрова у мене мого горіха. Ось тут він, ви бачили, що пеньок там, він ріс біля квітника. Грубий старий горіх був. Найняла я електриків, обрізали. Обійшовся він мені дорого, але я маю дрова. Ще є не порізані, не поколяні. Отож, підкидаю собі по одній великій ломатці та й, та й палю, та й тепло. На вулиці калюжа така в нас тут гарна. Перед в'їздом. Йде собі дощик. А йде. Ще в мене не посаджена часник і цибуля, але я думаю, дасть Бог, ще посадимо.